Всім привіт! І сьогодні буде відео, зйомку якого я відтягувала просто якомога довше, тому що сьогодні буде перестановка на моїх книжкових полицях. Просто кардинальна реорганізація книжкових полиць. Насправді, якщо ви дуже давно в мене на каналі, то ви знаєте, що я ненавиджу перестановки. Я дуже рідко щось змінюю, в мене постійно все от якось по сталому шаблону. І для мене насправді такий біль оце зараз діставати всі ті книжки, повністю придумувати якусь нову систему, як їх розставляти, тому що ну їх вже реально настільки багато. Мені вже просто навіть немає куди поставити мої попередні книжкові покупки. Тому хочеш не хочеш, Даша, а сьогодні ми будемо з вами повністю змінювати все, що ви бачите позаду. Тепер все буде по-іншому, я сподіваюся, що буде краще. Для початку мені треба, звісно, повністю всі книги, які в мене є, дістати. Я не хочу навіть про це думати, тому що мені вже від цього страшно. Ненавиджу я щось нове, тим паче, коли це на моїх книжкових полицях, якщо це, звісно, не нові книги. Але, ну, щоб щось розставити, треба спочатку повністю все забрати, подивитися, де яке видавництво приблизно в мене буде стояти, а потім вже думати. Єдине, що я знаю навіть вже зараз, це те, що я хочу зробити більш акцентними ось ці три полиці. Я говорю про ось цю, ось цю і цю. Це ті три полиці, які постійно видно в кадрі, і мені хочеться, щоб вони були акцентними, щоб вони якось одразу давали змогу читачу, ой, читачу, глядачу зрозуміти, що я читаю, що я люблю і які плюс-мінус тут будуть книги зустрічатися у відгуках. Тому це така, знаєте, моя ідея фікс, трішечки змінити ці три полиці. Ну і, звісно, відштовхуючись від цих трьох полиць, мені треба повністю змінити всі полиці, які ви не бачите. В мене є ще стелаж, який стоїть ось тут, я на нього дивлюсь, ви його також не бачите в відео. Десь іноді цей стелаж може мелькати в спонсорських відео, і, можливо, я щось там також зміню, плюс позаду мене ось тут є возик, який також дуже рідко потрапляє в кадр, але там також стоять книги. Коротше, роботи дуже багато, тому давайте зараз я повимикаю всі ці неонові штуки на фоні, всі ці свічки, гірлянди і просто будемо приступати до роботи. Ну що, найпростіше я вже зробила, я прибрала всі якісь гірляндочки, які були в мене на фоні, але тепер мені треба розкласти диван, який стоїть ось тут, на якому я сиджу і знімаю всі відео. І на цей диван просто вивантажувати <laughs> всі книги, які в мене ось там є позаду. Тому зараз я займусь цим, не буду вас уже затримувати, тому що мені здається, що це буде десь хвилин на десять-п'ятнадцять. Телефон підвів мене в самий-самий непотрібний момент і Пришвидшеної версії того, як я розвантажила просто он ту полицю і всі книги склала собі на ліжко, не буде. <laughs> Дуже дякую. Але зараз я вам швидесенько покажу, що в мене там. Ем, і взагалі треба якось, ну, тепер придумати собі в голові, як все ось це перемістити туди, і щоб це було гарно, і щоб це мене не бісило, бо я, ну, це треба прям реально зараз буде все придумати. Тому давайте зараз показую, що, де, як, а потім будемо потрошечку вже розставляти книги. І я дуже сподіваюся, що на цей раз телефон все буде знімати, бо можуть бути всякі приколи з ним. Так, як ви вже зрозуміли, я просто всі свої книги, які в мене є, навіть з возика, склала сюди. І поки що від... я їх складала ось тупо по поличках. Кінг, потім в мене Книголав пішов, потім в мене РМ ось тут, і трішечки ще десь, ось РМ ще. Тут в мене Артбукс, лабораторія. Тут в мене вже В С Л, трішечки збірної солянки, далі також збірна солянка, тут в мене возик ось отут. Ну і тут також вже просто збірна солянка. Ось тут мої останні книжкові покупки, тут також покупки останні, тому, як бачите, масштаб катастрофи величезний. Зараз це все треба покласти от туди, але для початку треба витерти пил, бо я насправді його витираю постійно, але тут постійно потім щось ось таке. Це взагалі з мого букетика з лаванди. Коротше, прибираємо полиці, прибираємо возик і починаємо щось тут думати. Так, збираємо всі книги поки що РМ. В мене вони тут як прочитані, так не прочитані. Я поки що не буду їх взагалі ніяк сортувати за прочитаним, непрочитаним. Просто як в мене вони стоять, так я їх собі сюди складу. Це найголовніше поки що. Плюс-мінус якось хоча б зорієнтуватись, що де стоїть. Ну, а далі вже я буду думати, як що з чим поєднати. Бачу, що в мене ще, ага, ось тут в мене ще РМ є. У мене дуже багато книжок РМ. Це навіть не половина, і я розумію, що вони сюди всі не влізуть. Ось такий стосик в мене тут книжок від Рутвеа. Не знаю вже навіть, куди його складати. Можливо, Рутвеа в мене як стояла ось так, так і буде стояти, поки що залишаю її так. Також беру зараз новинки, які в мене є від РМ. Їх також доволі багато. Зараз ось ці книжечки, про які я буквально нещодавно говорила. І мені вже немає куди їх складати. Поки що кладу туди, але хм, щось моя картина вже не клеїться. Даю сюди ще ось ці неформатні книги Крістін Гени. Ну і Крістін Гена в мене ходить парою, тому я не можу оминути одну книжку від нашого формату. До речі, ну я як мінімум можу зробити ось так. Я можу Крістін Гену покласти до Крістін Гени. Це, як, ну, це найпростіше, що зараз я можу зробити. І що буквально на трішечки, але полегшило мені життя. Але це, це все рівно якась катастрофа, бо книжок тут капець як багато. І треба якось обирати, що з цього буде залишатись тут, а що, можливо, переїде кудись. Добре, давайте, давайте поки що розставляти. Розамунда Пілчер в мене буде тут. Я до Розамунди Пілчер обов'язково просто ставлю шукачі мушель, тому що я не можу проігнорувати цю книгу. Вона в мене буде тут. І, до речі, а що якщо ставити кольоровими зрізами? Давайте спробуємо. Все-таки РМ, ну, чому б ні? Далі я хочу поставити сюди ось ці дві новиночки, туди, де пінгвіни, і пінгвіни кличуть, тому що я дуже хочу ці книжечки найближчим часом прочитати, також кольоровими зрізами. Сюди я ставлю відьми з Варде, вони в мене будуть ось так просто. Я прибираю, мабуть, з цієї полиці тигроловів, хоча, блін, я їх ще не читала, і було б класно, щоб вони були на видному місці, але окей, давайте поки тигролови відкладемо. Я поки з цієї полиці відкладаю Пакса, поки відкладаю уявного друга, бо вона вже в мене прочитана. Нехай поки лежить, я її, можливо, відправлю додому батькам. До речі, тут я ще буду ось так, знаєте, перевіряти книги на те, чи поїдуть вони додому до батьків, чи поки що вони ще можуть пожити в мене на поличках. Так, далі в мене тут уся правда в мені і скандальне сестринство. Поки що, поки що. Давайте я їх також відкладу, але не знаю. Далі, Веріті, в мене ця книжка ось так зрізом буде. Сімейна гра нехай стоїть, пригоди Олівера Твіста також стоїть, тому що вона мені дуже сподобалась. Так само, як і Miracle Creek, як і Лагідна війна, як і список для читання я собі ось так ставлю. Ну і ці книжки в мене не прочитані. Ось так. Поки що картина така. Скажу вам відверто, це не всі мої книги, які я планую ще читати, купувати в РМ, тому я не знаю, як далі це все буде. Але давайте поки що я тоді доставлю сюди що? Сестринство з Prequel Road щось там, тому що воно сюди підходить. І сюди стає тоді прекрасно Джулія Беррі. По кольорах буду розставляти пізніше. Поки що, значить, в мене ось ці книги. Це ті історії, які я мінуснула, можна так сказати, але це не значить, що вони погані, просто, ну, в мене немає місця, я хочу якось, знаєте, логічно структурувати цю поличку і не уявляю, куди тут покласти ці книги, тому давайте прибираємо. Далі в мене є ідея фікс. Я хочу, щоб моє фентезі стояло Десь тут, щоб його було видно. Для цього мені треба... Я не знаю, що мені треба. Ні, давайте спочатку я виставлю Artbooks, тому що Artbooks – це також моя любов. І мені хочеться, щоб ці книги було видно. Давайте я їх одразу всі просто забираю. Artbooks також йде у мене сюди. І мені, знову ж таки, хочеться, щоб ці зрізи було помітно. Тому будемо якось зараз з вами гратися кольоровими зрізиками. Так, я, мені здається, іноді випадаю з кадра. Не лякайтеся, це я просто дотягуюсь до книжок. Поки що розставляємо знову ж таки просто, щоб воно, чи влізе воно, чи ні. А, в мене вже, мені здається, починається паніка, але нічого. Я йду по ще одну книжку. Логічно, що я ходила по мідноголового демона. Ця книжка також... А це що за при... О Боже! Це було, ну, це можна було очікувати. Окей. Я ненавиджу таке. Я ненавиджу таке! Навіщо вони змінили формат? Що це таке? Я... О! Окей. Ну, то тоді ця книжка взагалі стає мені сюди. Ну, це, це по суті, ер ем. Розмір ер ем. Це навіть більше, ніж ер ем. Ви уявляєте? Навіщо так робити? Якщо мене дивиться хтось із видавництва Artbooks, мені просто цікаво, навіщо так робити? Окей, ні, я не хочу розривати видавництво. Ох, добре. Я про... поки що поставлю його ось так. Але мені це дуже не подобається. Я таке дуже не люблю. Чесно, це, це якесь знущання, мені здається. Але є плюс в цій ситуації, тому що якщо взяти всі ось ці великі книги, то мені здається, що вони повинні підходити. Давайте я спробую. Я ставлю небо туди. Цю поки прибираю. Я ставлю... Хм. Але, можливо, зробити може так. Ой, знали б ви, як мені складно зараз в голові просто об'єднати бачення всіх цих книжок. Спробую ось так покласти. Я сподіваюся, вам видно ось так. А, сюди ж жовтолика, яка взагалі не вписується по кольору, але зараз будемо щось думати. Давайте ось так її покладемо. Якась поки що збірна солянка виходить. <laughs> Але як є. Справді логічно сюди покласти біснуватого, але тоді в мене там є пусте місто, а мені це не подобається. Тому, тому, може це буде місце для... Не знаю для чого. У мене немає більше книжок Artbooks. Я так собі тут дивлюсь. Artbooks немає. Хм. Окей, давайте поки, поки так не буде.
Help. Я не знаю вже, як що складати. Я дивлюсь, що в мене тільки дві полиці, а в мене тут просто безліч книг. І уявлення я не маю, що, куди, до чого. Mm-hmm. Ну, ось це можна ось так. Ось так. Але в мене тут ще є місце, але з іншого боку мені ще їде. Будуть їхати книжки. Не знаю. Взагалі не маю уявлення, як зараз тут зробити. Давайте я зараз трохи подумаю. Може, я все-таки тут лабораторію буду складати. Просто книжок взагалі не менше, а місця на полицях вже мало. Я все-таки вирішила не чіпати книголав, тому що золота полиця дуже висока, і я хочу не розривати її, як мінімум. Ну, хоч трішки, хоча розумію, що от уже наступний місяць буде поповнення, і мені треба буде все тут міняти, але поки так. Тут в мене також поки без змін. Тут в мене все-таки поки що якось, ну, трішечки така збірна солянка з Artbooks, де в мене будуть іще книги Artbooks, і що там в мене? Фентезі. Тут я собі зробила ось такий куточок лабораторії, який, по суті, буде видно в відео. В цілому ракурс відео в мене десь такий, тому ви будете постійно бачити саме ці полички. Але що робити з ось цим іншим? Зараз я хочу, мабуть, найпростіше це Кінга поставити, як завжди, в самий верх, тому що він чорний, темний, нехай стоїть там. Ну, а далі буду думати щось з В С Л, бо В С Л хочеться також кудись туди на видне місце. Я думала, що я ніколи не закінчу. В якийсь момент я вже просто перестала знімати, тому що в мене мозок був направлений лише на те, щоб там все виставити. Зараз покажу вам не фінальний, але результат. Я ще думаю, куди діти багато книг. В мене якийсь такий настрій зараз, що я готова їх просто скласти в коробку і відправити. Реально відправити додому батькам в бібліотеку, але я з іншого боку розумію, що ну, це тоді мені пів бібліотеки відправляти прочитаних книжок, але ну, реально дуже багато книг, дуже. І щось я упустила той момент, коли їх стало настільки багато. Але мене радує те, що я зробила якусь таку перестановку, що мені зараз є куди ставити нові книги. Головне – знайти сили попрощатись з старими. Давайте буду показувати, що як поки що. Це не фінальний результат, туди ще треба додати весь декор, гарбузики, гірляндочки, але книги, мені здається, будуть стояти так. Виглядає це все ось так, насправді доволі пусто, і мене це тішить, тому що верхня полиця, нічого не буду навіть говорити, все без змін. Тут в мене також відносно без змін, я все-таки залишила собі ось тут золоту полицю, тут поставила Емму, тому що це класика. Сюди ж додала три мушкетери, тут ось ці дві книги, цю я зараз читаю, але я її вставила сюди, щоб якось, ну, розуміти, де її місце.
Тут в мене Донна Тартт, і то я дуже довго думала, треба вона мені чи ні. Тому що місце на нові книги мені треба буде в майбутньому, але поки що вона сюди стала, нехай стоїть. І така ж історія в мене з трилогією Бакмана. Я її сюди просила, щоб мені відправили через деяке відео, але зараз в цілому вписалося, нехай буде, але потім відправлю. Тут в мене також багач бідняк, тому що це класика, ну і новиночки від е, Книголава. Сподіваюсь, що мені ще є місце, куди тут що складати. Насправді, якщо ви пам'ятаєте, до цього тут в мене в два ряди все було, тепер тут ось так. Поличка з РМ – це взагалі моя гордість, тому що тут в мене вся майже Рут Веа без однієї книги, вся Крістін Генна, Розамунда Пілчер, ось ці дві книжечки. Ну, коротше, як ви бачите, я собі ось так зробила кольоровими зрізиками, а потім пішли звичайні книги. Місце на нові книги РМ в мене є, місце, щоб ось тут щось потім в майбутньому ставити, в мене є, тому супер, я дуже і дуже задоволена. Звісно, зараз виглядає якось пусто, але нічого страшного, мене це навіть тішить. Далі ми опускаємося нижче, зараз покажу. Тут в мене ось така поличка, трішки збірна солянка, але вже як є. По-перше, ось ці неформатні дві книги від неба. В теорії, якщо цих книг буде ставати більше, то мені є місце, що розширити, що прибрати. Далі в мене стоять дві непрочитані книги Artbooks. До речі, Пачінко я дуже хочу прочитати найближчим часом, так само, як і ось цю книгу. Тут в мене затисалася не Artbooks, але, ну, зріз кольоровий, плюс ось тут червоне з червоним мечиться, нехай стоїть. Далі ось тут в мене позаду книги Artbooks, так трішки розірвались вони, але я їх ось так закрила, тому що там такі, знаєте, не яскраві зрізи, тому стоїть ось ця книжечка, також з кольоровим зрізом. Ну і тут в мене книги не прочитані від різних видавництв, але просто я хочу, щоб вони були на видному місці. Тут в мене знову ж таки новинка, тут в мене і старі книги, які я купувала, тут трішки трилерів, і така ромком. Ну, коротше, збірна солянка, але в цілому мені подобається, тому що, як мінімум, вони на видному місці, бо я не хотіла їх ставити взагалі ось сюди. Тут в мене також, до речі, поличка, яку буде видно в відео, тому в мене тут ось така гарнюнічка лабораторія вся зібралася, ось так. Тут в мене далі пішло видавництво Старого Лева. Ось ті книги, які я не читала, цю я читала, це одна з моїх улюблених. Далі. Там у мене Пратчетт, Саллі Руні заховалась. І ось ці дві книги також від авторки, яку я дуже сильно люблю. Плюс у мене ось ця книга, яку я дуже хочу прочитати. Ну і тут ось так буде лежати трішечки ка ес де, плюс ось ця книга, бо я її читаю, але потім, можливо, щось зміниться. Поки що виглядає так, мені в цілому подобається. Єдине, що я зараз зрозуміла, що я сховала там Пратчетта.
Можливо, я зміню місцями ось ці книги із Пратчетом, але це вже потім. На самій нижній полиці, зараз покажу вам, в мене, як завжди, просто книги, які я люблю, які я прочитала або планую прочитати. Ну, коротше, тут в мене Сара Джей Мас, я дуже чекаю, до речі, на перевидання. Тут в мене Іларіон Павлюк стоїть. Тут в мене Джонатан Стрендж і містер Норрелл, якого я ніяк не можу продати. Ну, коротше, ось така збірна солянка. Тепер дивимось на возик. На возику в мене на другій поличці, ну, супер збірна солянка. І насправді я б ці книги половину відправила додому, але тоді, що мені робити з возиком, нехай поки вони будуть. Коли я буду переїжджати, просто ще раз супер почищу поличку цю і взагалі бібліотеку. Тут в мене дуже багато книг навіть ось так стоять. Це книги, які я в теорії планую читати, але не найближчим часом. І позаду книги Жоеля Дікера та В С Л, які я вже прочитала, тому я їх собі сховала. Ну і на цій полиці я вирішила нічого не змінювати. Тут в мене буде вся Ребека Кван і трішечки фентезі. Якось так, насправді, але є одне велике але, це ось ці гори книжок, що я вирішила відправити все ж таки додому. Давайте подивимось. Ой, тут в мене Селеста Інг, яка мені не сподобалась, Біла кімната, яка мені дуже сподобалась, але ну, вже немає для неї місця. Ірвінг, три книжки, знову ж таки, історія мені сподобалась, але ну, вже я не бачу сенсу зберігати в себе на полицях. Далі пішли книжки від Книголав, які також в цілому нормальні, нехай вдома їх почитають мої мама з бабусею. І тут історія така ж сама, в цілому книжки мені сподобались в свій час, але місця для них зараз немає. І віддаю також Ішігуро, бо немає місця. Віддаю ось ці дві книжечки, ну, бо немає місця. Ось цю, до речі, я не віддаю, не знаю, чому вона тут лежить, її треба поставити на полиці. Так само, як і цю, тому що це одна з найменших, але найбільш вражаючих книжок, які я читала за своє життя, тому, звісно, я її зберігаю. Ось тут також книги, які я відправлю, але весь прикол в тому, що в мене ще є ось тут дуже багато дитячих книг, які мені треба відправити. І взагалі по ідеалі, в ідеалі мені б розібрати ще й весь ось цей стелаж, але, чесно, вірте, в мене немає на це ні сил, ні бажання, тому ми просто зараз завершимо з ось цим і все. Завдяки ось цим двом інструментам я повісила свої новесенькі гірлянди, які купила в Аврорі буквально пару днів тому. І тепер ракурс буде виглядати... Опа! Не кажіть мені, що там щось зламалось, будь ласка. Так, сподіваюся, що це павербанк там щось шалить. <laughs> І все з ними добре. Як бачите, вони дуже гарно світяться, і це такі, як маленькі кульки. Дуже мені подобається.
Поки що я задоволена, і це ще тут немає ніякого декору, і взагалі дуже-дуже пустенько. Зараз буду продовжувати розставляти гарбузики і все інше. Я не вірю просто, що я зараз це скажу, але позаду мене готовий варіант книжкової шафи. Це було складно, довго і реально, ну прям дуже довго, але я це зробила. Зараз буду вам все показувати. Насправді я задоволена результатом. Декори є, гарбузики ці вписалися ідеально з останніх книжкових покупок. Коротше, все супер класно, є місце на нові книги, зараз покажу і нарешті піду обідати, тому що ну, я не думала, що я за сьогоднішній день зніму цілих два відео і ще й такого масштаба. По-перше, хочу вам показати, скільки ще невикористаних в мене свічок. Ось цих з останньої посилочки, я планую їх запалювати все-таки, тому що їх дуже і дуже багато. А тепер давайте подивимося на деталі на моїх полицях. По-перше, біля класиків в мене, як завжди, по канону стоїть ось така свічечка, стоїть ось цей ананасик. Тут в мене в іншому куточку завжди ось цей букетик лаванди, ось ця маленька миленька лисичка. Також дуже подобаються ось ці акцентні листівочки від книголав. Якось вони сюди вписуються. Ну і підставочка така осіння. Тут в мене вже ось ця лампова атмосфера, календар стоїть, стоять попе... Ой, я не запалила ось ці свічки з Аврори. Це, до речі, просто якась знахідка. Вони так додають атмосфери, просто гляньте, ну, інше діло. Тут в мене такий один гарбузик, інший гарбузик, ось ця штучка, яку я сама, до речі, зробила на майстер-класі. Мені вона <laughs> дуже подобається, хоча вона максимально крива, але, блін, ну, її робила я, вже яка є. Мені подобається якраз підставка під закладинки, я для цього її і робила. Тут в мене, як ви бачите, всі ось ці неймовірної краси видання. Я просто в захваті, зараз дозніму це відео, буду листати це все і насолоджуватись. Далі опускаємось нижче, знову незапалена свічка. Чомусь я вже <laughs> навіть це забула зробити, в мене вже просто вимикається мозок. Ставимо назад і любуємось. Тут в мене ось така неймовірна гірлянда від Каті, яку вона сама мені зв'язала. Просто подивіться на ці гарбузи. Ось така листівочка, яка мені дуже подобається. Позаду в мене стоять книжки мої улюблені, ось ця новинка, яку я планую читати найближчим часом. Тут в мене вежа з книжок, я сюди додала останні дві такі новиночки відносні, які купила нещодавно. На цій полиці в мене ось така книга, подарунок від Каті, я не можу її просто поставити кудись не зрізом, тому вона стоїть так. І тут лабораторія, свічка, вже не буду її запалювати, моя вишивка, гарбузик, який насправді прикриває ось цей слід, який я нічим не можу відмити, тому Ніхто нічого не знає. Там все без змін, декору немає, пластилін, тому що я хочу зліпити якісь фігурки прикольні, побачила в Тіктоці. Ну і в цілому тут декор все. Тут в мене ось цей гном, ось це типу осіннє листячко, потім це все зміниться на новорічний декор, поки що все виглядає так. Мені здається, що по якості відео вже зрозуміло, що на вулиці стемніло, і я робила це майже весь день, реально майже весь день я переставляла свої книги, мудрувала, що де, як поставити, щоб бути максимально задоволеним фіналом. Але зараз я прям тішусь, мені подобається все, що вийшло, мені подобаються ці гірлянди з Аврори, які коштують копійки, але насправді стільки щастя і радості. Мені подобаються безмежно ці малюсінькі гарбузики, свічки, які додають мені настрою. Просто я обожнюю от зараз свої книжкові полиці, те, як вони виглядають, те, які там книги. Боже, я щаслива, що все так почистила, що все так мило, гарно, от прям як я хотіла. Я дуже вдячна вам за перегляд. Якщо ви додивились до цього моменту, дайте мені знати, наскільки ви терпляче дивилися ось ці мої е, муки того, що я не розуміла, що, куди і як поставити, тому що, повірте, це дуже і дуже складно. Сподіваюсь, що я цим відео змотивувала і вас зробити малесеньку, але все-таки перестановку на своїх полицях, тому що я дійсно знаю, наскільки це складно наважитись почати це робити, але іноді може все вийти навіть краще, ніж було до, тому не лякайтесь, не бійтесь, а намагайтеся щось іноді міняти в себе на поличках. Ну а ми з вами побачимось вже в наступному відео. До скорих зустрічей, друзі! Бувайте!